Дві сестрички Тікі та Таві потрапили до притулку ще цуценятами, хоч і рідні сестри, та мають різні риси характеру та темперамент.
Цю дівчинку зовут Таві. Вона була забрана ще підлітком з ВГСЧ нашого Павлоградського. Їх було забрано чотири сестрички. Двох сестричок ми вже прилаштували, а двоє ще чекають на свою сім'ю.
Таві обережна з незнайомцями, однак за короткий час звикає і стає дружньою. Дуже активна, грайлива, любить компанію інших тварин.
Вона ласкава, вона трошки недовірчива до чужих людей, але вона охороняє дуже гарно голосом. Вона дзвіночок.
Тікі більша за розміром та впевненіша. Вона швидко звикає до нових людей, охоче йде на контакт, має вроджений охоронний інстинкт, тож стане не лише другом, а й надійним захисником.
Вона трішки більш активніша, ніж Таві. Також добра, ласкава, буде добрим охоронцем. Вона така, у нього дуже добрий бас, вона дуже добре охороняє.
Тікі та Таві стерилізовані та вакциновані і готові стати частиною нової родини. Благодійник із Німеччини Денис Рімпо завітав до притулку та передав його мешканцям гуманітарну допомогу, корм і консерви німецького виробництва. Допомогти притулку можуть і павлоградці. Достатньо взяти собаку додому. Так у закладі звільниться місце для іншої тварини, яка потребує допомоги. Щоб взяти собі друга, звертайтесь до притулку за номером 095 278 79 11 або за адресою вулиця Харківська, 8А. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.